Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Вас зупиняють поліціянти, перевіряють по планшету через базу «Армор» і повідомляють, ви у розшуці як ухилянт. Поїхали в ТЦК. Знайома ситуація? Пару місяців тому ми почали вивчати дану тему та направили декілька вимог щодо виключення чоловіків, які з незрозумілих підстав опинилися в даній базі. І знаєте, я був здивований не скільки протизаконними діями поліції, я ж якось до цього звик, а тим, як по-тупому все робиться. Адже останні просто не мають повноважень вносити таку інформацію до даної бази. Чому і що робити, розберемося, як завжди, коротко і по суті. А поки підпишіться, будь ласка, на мій телеграм-канал, там знайдете ще більше актуальної та важливої інформації. Підґрунтя. Відповідно до порядку організації та ведення військового обліку, затвердженого постановою Кабміну 1487 та частини 3 статті 38 Закону України про військовий обов'язок та військову службу, Нацполіція за зверненням ТЦК здійснює доставку за вчинення адмінправопорушень за статтями 210 та 210 із значком 1 КУпАП та досудове розслідування за статтями 335, 336 та 337 Кримінального кодексу України. Тобто ТЦК можуть звернутися з повідомленням щодо вчинення кримінального правопорушення, а також щодо доставлення військовозобов'язаних до ТЦК. Акцентую вашу увагу. Не для затримання, а для доставлення, що передбачає виключно добровільність виконання даної вимоги. З цим ми розібралися. Дивимося закон про національну поліцію. Даний закон каже, що відповідно до статті 25 поліція здійснює інформаційну-аналітичну діяльність виключно для реалізації своїх повноважень. Знову ж таки наголошую на кінцевій фразі. А згідно частини 1 статті 26, поліція наповнює та підтримує ці реєстри, що входять до єдиної інформаційної системи МВС, зокрема щодо трьох важливих пунктів. Пункт 3. Розшуку підозрюваних, обвинувачених, підсудних осіб, які ухиляються від відбування покарання або вироку суду. Четвертий пункт. Розшуку осіб, зниклих безвісти. Восьмий пункт. Осіб, які скоїли адміністративне правопорушення, провадження у справах, за якими здійснюється поліцією. Простими словами, наповнювати базу вони можуть виключно щодо осіб, які скоїли адмінправопорушення у справах, які підслідні тільки поліції, а повноваження у справах про адмінправопорушення за статтями 210 та 210 із значком 1 КУпАП належать Виключно до компетенції ТЦК. Висновок. Інформацію до бази «Армор» щодо згаданих статей поліція вносити не те, що не має права, це взагалі не передбачено законом України про національну поліцію. А той, хто це робить, маючи доступ до інформаційної системи МВС, несе персональну відповідальність за діяння, що призвело до порушень прав і свобод людини. Що робити? Надавати до Нацполіції обґрунтовану заяву про вилучення інформації щодо вас. Зразок заяви можна отримати, записавшись на мою юридичну консультацію. Корисна інформація, ставте, поширюйте і підпишіться на канал, буде цікаво. Всім дякую за увагу.